Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Скоро буде 2 роки, як не стало Ірини Фаріон, а саме влітку 26-го року. Але суд і дискусії тривають досі. Блогер Алекс зазначає наступне: вбивця Фаріон на свободі. Далі відео мовою оригіналу.
Всім доброго дня. А ви знаєте, що вбивця Фаріон на свободі? Так, вам не почулося. Той хлопчик, який сидить зараз і якому сказали, що він схожий, якому присинганули, а йому 18 років, і заставили нас повірити в те, що це він вбивав, хоча він трошки схожий на ту людину, яку сфотографували біля дома. Але давайте будемо чесними. А зараз ми бачимо цього хлопчика, який схожий. І докази поліції, які вони надали, то що він був у Львові, так він був. Те, що він там десь поміняв 3 квартири, кому це не дозволено. Далі, гуляв по Львову. Ну, гуляв. Хто не їздив у Львов. А тепер питання. Подивіться уважно на оці знімки, і ви скажете, що дуже похож цей хлопчик, так? Але скажіть мені, слідчі, будь ласка, звернули ви увагу на те, що мочки ушей, які у нас як відбитки пальців, вони не схожі зовсім. У цього хлопчика, який зараз сидить і чекає свого вирока, у нього мочки висять. А у цієї людини, яка на фотографії, яка чекала під будинком Фаріон і висліджувала, у нього мочка уха дуже, скажімо так, прикріплена. Вона не висить, вона прикріплена до щелепи. Опа! А що ж таке, не сходиться? Чи він відростив за ці дні собі мочки в ушей? А що тут не сходиться? Бо це не зробиш, це не переробиш за пару там часів чи днів. Тобто, тут можна казати, що ця людина не схожа. Тобто є відмінності. Тоді питання наступне. Навіть якщо ви затримали цього хлопчика, який схожий, чому допустили, щоб дочка Фаріон накидалася на цього хлопця і, скажімо так, казала не дуже гарні слова? Бо його не доказана ще провина, вироку ще немає. А їй дозволили таке казати на людину, яка ще, не доказано, що він винен.
І я вам скажу, дочка Фаріон – це похлеще мами. Там в рот пальця не клади. І тут по Фаріон ще питання. Я так розумію, це я так думаю, що її вбивство вигідно було тільки нашому ворогу. Розхитати човен мовного скандалу, зробити опять кров і на цьому, що вона так відстоювала українську мову. А тут притисняють. Вже це проходили. І ті, хто вважає і хоч трошки розуміється, як робляться технології оці всі, він бачить, що це зроблено тільки для одного. Розхитати мовний вопрос. Тепер, подивіться уважно, хто буде зараз топити за мову. Ну, тобто, розказувати, що можна і російська мова, можна і українська мова. Всі ми українці, давайте оце і розхитують, розхитують, розхитують. Уважно дивіться зараз, хто буде з цим питанням носитися. І ви все зрозумієте, хто в цій команді. Вони вибрали жертву Фаріон, зробили її месією і далі вбили, і далі от тепер буде розхитування. Не ведіться на це, будь ласка. І дуже прошу, поліцейські, розберіться в цьому питанні, бо я думаю, що людина, яка вбила Фаріон, ще на свободі. А цей хлопчик, якого ви побачили, що він схожий на вбивцю, догляньте, будь ласка, і якщо це не він, випустіть. Бо вбивця, на мій погляд, гуляє на волі.
А поліцейський колишній оперативник стверджує, що Фаріон убив снайпер з машини. За даними слідства, убивця вистрелив в Ірину Фаріон у період з 19:21 19:22, 19 липня у внутрішньому дворі будинку. Постріл був здійснений зі стрілецької зброї, спорядженої нарізними патронами калібру 9х18. Попередньо повідомляли, що вбивця вистрелив у скроню мовознавиці. Проте в ухвалі суду вказано, що постріл був у ділянку потилиці. Одна зі свідків повідомила, що близько 19:20, коли вона проходила біля під'їзду, побачила хлопця, який сидів на лавці, дістав із сумки рукавиці та одягнув їх на руки. Після цього жінка вирішила повернутись та пройти в інший напрямок. Далі почула один постріл, обернувшись, побачила, що Ірина Фаріон впала на асфальт, а хлопець втікає через арку між під'їздом номер 5 та номер 6. Ще один свідок помітив, також повідомив, що приблизно о 19:20 бачив на лавці особу чоловічої статі, одягнену в одяг чорного кольору з елементами червоного, на голові якої була панама чорного кольору, а на обличчі окуляри. Після того, як свідок почув постріл, Ця особа бігла в сторону арки між під'їздами, у правій руці тримаючи предмет, візуально схожий на зброю. Слідчі також з'ясували, що 14 липня о 11:25 підозрюваний залишив свій рюкзак та надав номер мобільного телефону у приміщенні камери схову. 30 липня суд надав дозвіл вилучити речі з камери схову. Однак наразі невідомо, чи виявили там залишені речі. За даними поліції, 8 липня з Дніпра до Львова надійшла посилка, яку підозрюваний забрав у відділенні Нової пошти у центрі Львова. Того ж дня він поселився у першу квартиру, яку орендував цілодобово. З 9 по 14 липня свідком у суді є жінка, яка здавала квартиру, а також сусідка. Остання заявила, що 9 липня о 16:30 годині не зміг відчинити двері хлопець молодого віку. Приблизно 20 років, зростом 170 сантиметрів, худорлявий, мав темне волосся, у зв'язку з чим потребував допомоги. Потім він орендував ще дві квартири з 14 по 18 липня та з 18 по 22 липня. 21 липня у ході відпрацювання шляхів підходу та відходу від місця події у лісовій місцевості за GPS-координатами було виявлено будинок, у якому, за оцінками правоохоронців, могли знаходитись речі та предмети, що зберегли на собі сліди вчинення кримінального правопорушення. 22 липня поруч ЖК Малоголосківські пагорби правоохоронці виявили окуляри з лінзами темного кольору та оправою зеленого кольору з маркуванням Polaroid, які визнано речовими доказами та долучено до матеріалів досудового розслідування. Під час затримання підозрюваного у Дніпрі було виявлено та вилучено 25 липня шорти чорного кольору з білими смужками з надписом «Каліфорнія 82» та футболку чорного кольору з надписом «Де-факто». Також постановою слідчого під час проведення невідкладного обшуку квартири 25 липня вилучили пару кросівок чорно-червоного кольору з емблемою «Клімакул», дві пари шкарпеток білого кольору, зубну щітку білого кольору «Парадонтакс», ноутбук Asus UX 430U із зарядним пристроєм, чохлом темно-бурого кольору, три флеш-носії, Kingston 64 ГБ, Kingston 64 ГБ, Kingston Data Traveler 100 G3 64 ГБ, системний блок Goodmax чорного кольору, сім-картка Life, пару кросівок Nike чорно-білого кольору 45 розміру, блокнот на пружинки з рукописним текстом, банківську картку Приватбанку, ноутбук Acer Model Aspire 5738 ZG, 424G, 50 MIS NL, XPA UOCOO 2917, FEC 200 із сумкою для ноутбука, коробку з-під мобільного телефону Redmi 6, флеш-носій Verbatim 4 ГБ, простирадло голубого кольору, наволочку з подушки, мобільний телефон марки Redmi темно-фіолетового кольору. Ці речі визнано речовими доказами та долучено до матеріалів досудового розслідування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.